84 світлини сповнені болю, відчаю та водночас мужності, незламності і віри в перемогу. Ці фото зробили як професійні фотографи, так і аматори. Серед авторів – журналісти, рятувальники, поліцейські, військові. Ці фото – щоденна реальність українців. Усі вони зроблені в Донецькій області, ділиться виконувач обов'язків генерального директора Донецького обласного краєзнавчого музею Юрій Коваль.
Це такі події, які ми маємо фіксувати для майбутньої роботи музею. До того ще ми починали працювати над створенням музею російсько-української війни, ось, який мав бути побудований в Слов'янську, місті Слов'янську. Вже розробляли концепцію, щоб показати ці всі події. І тобто це один з таких елементів тих артефактів.
Саме фахівці Донецького обласного краєзнавчого музею, ідейники та організатори фотовиставки «Незламність в об'єктиві». Ці фото – не лише фіксація подій, а й нагадування кожному українцеві, що боротьба триває, наголошує координаторка проєкту, вчена секретар Донецького обласного краєзнавчого музею Оксана Муравська.
Минулого року нашому музею та нашому управлінню культури прийшла ідея створити виставку, яка буде показувати спротив російській агресії. Не суто акцентувати увагу на руйнуваннях і на тих жахіттях, які нас оточують, а показати, що наш народ є нескореним. Понад 30 авторів у нас тут представлено. Це і прес-служби ДСНС Нацполіції, військові кореспонденти, волонтери, медики, тобто ті, до кого ми зверталися, радо надавали нам свої світлини, підтримуючи нашу мету.
Світлини на виставці об'єднані у 7 тематичних блоків: «Руський мір прийшов», «Сила військових», «Сміливі рятувальники», «Захисники порядку», «Порятунок життя», «Небайдужі волонтери», «Незламний народ», продовжує Оксана Муравська.
Ми не хотіли зосереджуватися виключно на військових, тому зверталися до рятувальників, поліцейських, журналістів. Тобто ми виробили концепцію таку, що ми покажемо загалом нескореність нашого народу і поділили на кілька частин просто цю фотовиставку. Так, тут військові, рятувальники, поліцейські, медики, волонтери і звичайні люди.
Виставку вже демонстрували у Києві, Дніпрі, Яремче. Тепер представники Донецького обласного музею приїхали у Коломию на запрошення колег із Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Генеральна директорка музею Ярослава Ткачук ділиться: кожна світлина – це історія боротьби українського народу зі споконвічним ворогом Московією. І наголошує, ці фото мають закарбуватись у пам'яті усіх поколінь українців.
Цей біль прочитується в обличчях, в очах воїнів, волонтерів, рятувальників, діток, навіть звірів і тих людей, яких вдалося врятувати після обстрілів. Але тут завжди залишається місце для оптимізму, для віри для любові, для потреби гуртуватися і продовжувати цю боротьбу. Дуже сподіваємося, що ця виставка допоможе нам спільно пережити цю трагедію.
Також у межах презентації виставки з ініціативи Національного музею та Коломийського навчально-наукового інституту відбувся круглий стіл «Майдан, АТО, війна. Музейна справа в умовах воєнного стану». Ольга Гириджук, Андрій Гаращук. Події НТК.
Поплач над нами свободи, а хто борець, той знову має світ.